Осіння пробіжка. Легкоатлети позмагаються, хто швидший на першості області. Початок чемпіонату Львівщини з легкоатлетичного кросу о 10 ранку у Стрийському парку. В цей же час юні хокеїсти вийдуть на лід. Відбудеться матч чемпіонату України серед юнаків 2001 року народження. Шайбу ганятимуть львівські леви та донецький Донбас 2001. Початок гри о 10:00 на льодовій арені у Новояворівську. Останній заплив у суботу стартують змагання з веслування на байдарках та каное. Це останній старт на коротку дистанцію у цьому сезоні. Початок на озері Наварія об 11 ранку. У цей же день, але дещо пізніше, у воді опиняться і ветерани спорту. Розпочнуться змагання з плавання за програмою 21-х спортивних ігор. Перший заплив відбудеться об 11:30 на вулиці Клепарівській, 39А. А вже у неділю найкращі продемонструють мистецтво ударів. Стартує відкритий чемпіонат області зі спортивного карате. Майстри рукопашного бою зберуться о 10 ранку в спорткомплексі «Грація» на вулиці Щирецькій. Проводьте свої вихідні спортивно та активно, і тоді ваше життя стане значно яскравішим.